Мир вам. Дякую. Я дякую Богу, що дарував таку можливість нині разом нам зібратися. <clears throat> Хтось приїхав здалека, хтось зблизька. Я ось їжджу 70 кілометрів. Для багатьох людей от на рахунок нашої церкви такий камінь преткновення, що є далека дорога. Але Бог каже в Біблії, що якщо я тебе довів до породу, то хіба ти не породиш? Тобто Бог каже, як я тобі відкрив, дав місце зібрання, хіба я тобі не дам фінанси, хіба я не дам тобі можливість, хіба я тобі не поможу, щоб ти благополучно доїхав. І я дякую, Бог благословляє, Бог помагає, Бог веде. І буду ділитися Словом Божим, яке написане у книзі Приповістей Соломона, 24 розділ. 24 розділ з 11 вірша. «Рятуй взятих на смерть, також тих, хто на страчення хилиться. Хіба не підтримаєш їх? Якщо скажеш, цього ми не знали, чи ж той, хто серцями пробовує, знати не буде? Він сторож твоєї душі, і він знає про це і поверне людині за чином її». Апостол Павло, він каже, що гріхом до світу увійшла смерть через одну людину. І так прийшла смерть у кожної людини, бо згрішили усі. Тобто людина, яка не прийняла жертву Ісуса, Ісус сам каже, що той, хто не увірував у ім'я однородженого Сина Божого, той уже підлягає суду. Тобто смерть, <clears throat> вона має владу над тією людиною, смерть вічна, яка не прийняла жертву Ісуса Христа. І нині через Соломона Дух премудрості Христової говорить до нас: спасай взятих на смерть, спасай тих людей, які не знають Ісуса. Розказуй, ділись, проповідуй, щоб люди приходили до пізнання правди і волі Божої. У Псалмі 78 написано: «За великістю сили рамена Твого збережи на смерть прирокованих». Псалмоспівець Асаф, він говорить дуже гарні слова. Він просить і умоляє Бога, щоб Бог спас тих людей, що йдуть на смерть. А пише у книзі Об'явлення, що летів по небі ангел-благовісник. І зараз дуже сильно робиться ця праця благовістя. І дуже сильно зараз поширюється Євангелія через різних християн. І цей ангел-благовісник, я так бачу, що це є ми, люди, це Бог використовує нас. Бо ми зараз не бачимо фізичного ангела, який би летів по небі. Це є та праця, яку Бог зробить через нас. Збережи на смерть прирокованих, тобто це Бог через нас хоче спасати людей. І Божий Син, бувши на цій землі, Він говорив дуже гарні слова. Він казав: «Дух Господа Бога на мені, бо Господь помазав мене благовістити сумирним, послав мене перев'язати зламаних серцем, полоненим звіщати свободу, а в'язням відчинити в'язницю». Тобто Божий Син, він казав, що бувши на цій землі, у нього була одна мета – спасати душі людські. І от через Соломона говорить нині до нас Бог: спасай взятих на смерть, спасай, розповідай і проповідуй тим людям, які не знають Ісуса Христа. Бо мета Божого Сина, каже, Син людський прийшов, щоб спасти загинуле. І у Євангелії від Матвія у 18 розділі написані дуже гарні слова з 11 вірша. Син бо людський прийшов, щоб спасти загинуле. Як вам здається, коли має який чоловік 100 овець, а одна з них заблудить, то чи він не покине 99 у горах і не піде шукати заблудлої? Коли пощастить відшукати її, по правді кажу вам, що радіє за неї він більше, аніж за 99 незаблудлих. Так волі нема Отця вашого, що на небі, щоб загинув один із тих малих. Воля Божа є наше спасіння. Воля Божа є, щоб <clears throat> усі прийшли до пізнання правди, і пише, Бог не хоче, щоб хтось загинув. І воля Отця використати нас через Сина свого Ісуса Христа для служіння людям, для проповіді людям, для свідчення людям. І дуже є багато свідчень во славу Божу, що люди, приймаючи ті проповіді <clears throat> на вулиці, чи в автобусі, чи в трамваях, люди приходили до покаяння. Пам'ятаємо ту дівчинку маленьку, яку використав Бог. Вона просто сказала декілька слів, що там-то і там-то є пророк. І за її слів ця людина Неєман прийшла до покаяння і пізнання Бога. Бог може використовувати нас в будь-якому віці, незалежно де. Бо пише, що нам треба проповідувати, ідіть і проповідуйте, ідіть благовістіть. І апостоли вони прийняли силу і йшли проповідувати. І велика праця робилася на землі. І Бог нині нас кличе для проповіді Євангелія невіруючим людям. Люди йдуть в загибель. Люди Бога не знають, люди Бога ненавидять, люди Бога топчуть. І то гірше і гірше. І настане такий от зараз момент, коли <clears throat> уже настав, точніше, коли суди Божі виливаються на землю. І зараз ще по Писанню має бути велике пробудження. І воля Божа, щоб ми проповідували і спасали людей, які хиляться на смерть. Бо пише, ми є світло, на нас дивляться, від нас беруть приклад, від нас учаться, чому? Бо пише, ми сіль землі. Ми повинні присолювати і показувати людям той приклад. І пише, що ми є лист Христів. І подібно, як Соломон каже до сина свого, напиши те, що я тобі кажу, на таблиці серця свого. І якщо на наших серцях буде воля Божа, вона буде людьми читаєма, і люди будуть через нас каятись, вони будуть бачити в нас Христа. Це є воля Божа, не завжди в нас виходить.
Але Бог хоче, щоб люди бачили у нас Ісуса Христа. У книзі «Пісня над піснями» у 6 розділі, 9 вірші дуже гарні слова пише: «Як бачили дочки Сіону її, тобто молоду, то щасливою звали її. Як бачили дочки Сіону її, то щасливою звали її». Тобто у молоді Христа є щастя, вона світиться від радості і вона радіє спасінням від Бога. І я би хотів нас усіх закликати бути тим світлом для світу, бо пише, нива є велика. І ми, бувши сосудами Божими, бувши членами тіла Христового, і ця книга «Пісня над піснями», вона молодий, у ній дуже, кожен член тіла молодий, він восхваляє, каже, навіть зуби, навіть волосся, там усе було восхвалено. Отака має бути єдина церква, чиста і непорочна. І нас Бог буде в цьому благословляти. І наше є призначення во славу Божу, наше є призначення, щоб Бог через нас прославлявся, і пише, Він нас призначив на добрі діла. Воля Його спасати через нас людей, <clears throat> воля Його, щоб ми проповідували Євангеліє людям. І Еклезіаст, він каже у 11 розділі книзі Еклезіаста, першим віршом пише: «Хліб свій пускай по воді, бо по багатьох днях знов знайдеш його». Давайте будемо поширювати Євангеліє, проповідувати про Ісуса Христа, бо Він хвали достоїн, величати Його святе ім'я, щоб люди через нас приходили до покаяння, щоб Бог нас використовував. І у Даниїла у 12 розділі дуже гарні слова написані третім віршом. «А розумні будуть сяяти, як світила небозводу, а ті, хто привів багатьох до праведності, немов зорі на віки віків». Тобто це буде велика нагорода від Бога тим, хто приведе людей до спасіння. І якщо ми читаємо також вчення Ісуса Христа, і Він учив, що коли вівця, тобто у суботу, упаде у яму, то її треба врятувати. Тобто пише, що ми набагато цінніші за ту вівцю. І якщо так подивитися і порівняти, люди на це місце ссилаються і кажуть, що Божий Син у цьому місці дозволив робити все, що попало, бо Він сказав, що можна витягнути вівцю. Я хотів би свою думку висловити на рахунок цього до людей. Наприклад, бо я багато, от, наприклад, спілкуюся з людьми, і мені кажуть, дуже так маніпулюють, заповідь Божу під ноги поклали і втирають, і маніпулюють Богом і кажуть, а якщо то станеться, а якщо то станеться в суботу, хіба не можна робити? А я кажу, от уяви собі таку історію, ти працюєш на службі пожарній, і помирає десь, йде пожар, помирають люди. І тебе викликали, їдь на службу, тобто рятуй. Є така заповідь «Спасай взятих на смерть». Ми повинні це виконати. Соломон пише, це є також заповіді.
І спасай взятих на смерть. І людина виїхала, наприклад, бувши пожарником, рятувати ті душі. На дорозі сталася перешкода. Або машина поламалася, або просто часу не вистачило. І знаєте, як воно є. Получається, ти душу не спас. Заповідь каже, спасай взятих на смерть. А чому ти душу не спас? Бо так склалися обставини. Тому я не хотів би, щоб люди так маніпулювали Богом і проти заповіді Божої таке говорили. Якщо ж ти не спас, маючи цю заповідь, спасай взятих на смерть, пише, що праведний піклується життям худоби, хіба ти не спасеш і не витягнеш ту вівцю? Пише, що навіть горобець він має перед Богом, він без волі Божої не падає. Тобто життя, воно є цінніше за життя людини, воно є цінніше за заповідь навіть. І тому я би хотів, щоб ми виконували волю Божу, рятували взятих на смерть, і щоб Бог нас використовував, і щоб через нас славилось Його святе ім'я, і щоб ми були тим ангелом-благовісником, який благовістить і розповсюджує Євангелію Христову. Хай нас Бог в цьому благословить, а Його ім'я хай буде возвеличене. Амінь.
Амінь.
Помолимося.